Героїв Небесної Сотні. Саме 20 лютого 2014 року у середмісті Києва загинуло найбільше людей – 48. Їх разом із іншими 54 загиблими впродовж зими 2013-2014 років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року за демократичні цінності і територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Цьогоріч пам'ять Героїв Небесної Сотні ми вшановуємо із гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває».
Україна.